Уряд дозволив вимикати українцям електроенергію за борги. В той же час ніхто насправді не знає, яким є той сумарний борг населення за електрику, адже його нерідко нараховують споживачам безпідставно. І ось вам приклад, живий приклад. Це сталося в Куп'янську, де всьому населенню міста було нараховано семимісячний борг за електроенергію. Про це повідомив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко в своєму Фейсбук. Можете почитати, кому цікаво. Тобто виходить так, що борги можуть виставити будь-якій людині. Є в неї борг, нема в неї боргу. Ну так виходить. Але давайте про все по порядку. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отож, як з'ясувалося, мешканці Куп'янська, які перебували в тимчасовій окупації, були змушені платити за електроенергію окупаційній владі. Люди платили. Але потім, після звільнення від окупантів, українська влада насамперед взялася за комунальних боржників. Ну дійсно, більше ж нема за кого братись, правда? І таким чином людям виставили рахунки за семимісячне споживання електрики під час окупації. Тобто, розумієте, так? Люди платили, і тепер їм знову треба платити. В Нацкомісії кажуть, що з початку повномасштабної війни сумарний борг за електроенергію в побутовому секторі зріс десь на сорок один відсоток. І ось через такі масові неплатежі уряд скасував мораторій на відключення світла боржникам. Але ніхто насправді не знає, якою є заборгованість населення за електроенергію. Скільки в цій цифрі подвійних нарахувань тим споживачам, які проживали на тимчасово окупованій території. Як, наприклад, в тому ж Куп'янську, де мешканці міста спочатку сплачували електроенергію окупантам, а потім звільнення, коли відбулося, вони отримали за сім місяців окупації ще одні платіжки за ці сім місяців від Харківобленерго. Водночас борги юридичних осіб, ось вам парадокс, які підтримують активну економічну діяльність, влада чомусь, ну, не помічає. І ось, наприклад, підприємства в Харкові, які заборгували понад мільярд гривень, їх не відключають від електропостачання і не висувають їм ніяких претензій. Чому тоді висувають претензії простим українцям? При цьому підприємство «Запоріжжя-Водоканал» Відключили через непогашені борги тієї частини населення, яка знаходиться на окупованій території. Як каже експерт, на сьогоднішній день в вітчизняній системі розрахунків за комунальні послуги, зокрема за спожиту електроенергію, панує повний хаос, тому відключення електроенергії населенню за борги навряд чи в цій ситуації буде справедливим актом. Я хочу нагадати, що уряд скасував мораторій на припинення комунальних послуг боржникам. Тому спокійно людям зараз будуть вимикати, не заплатив, тобі виставили борг, не заплатив його, все, тобі відключили електроенергію. Я думаю, що дуже скоро все дійде і до газу, до води, і так далі, і так далі. Тобто, ну, в принципі, воду там не, не важко це зробити. З електроенергією теж, з газом там будуть трошечки проблемно, але я думаю, що якщо вони вже йдуть на цей крок, то вони будуть йти вже до кінця. Я не знаю, як взагалі таке відбувається. Я, і головне, я не розумію, чому мовчить влада. Влада мовчить про це. Знаєте, президент наче не знає про це. От в мене складається таке враження, що він живе в якійсь паралельній реальності і він не знає взагалі про те, що відбувається. І я не знаю, що більше додати, в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.